Понад дві тисячі років тому на землю прийшов Ісус. Він прожив недовге життя, але в ньому Ісус показав людям найголовніше – велику любов Бога до людства. Серця, затверділі труднощами в житті, нестерпним горем, відчаєм, не хотіли приймати Його. Але завдяки цій великій любові вони танули і робили всім добро. Такі серця є і сьогодні. Вони відроджуються до нового життя, повного сенсу. Про таке серце наша сьогоднішня розповідь.
Віка, ти не бачила мою ляльку? Я обшукала весь будинок і не змогла її знайти.
Ні, Анюта, я вже з ляльками не граюсь.
Ку-ку, ти не мене шукаєш.
Данік, що ти наробив? Ти поламав мою ляльку. Віддай, віддай.
Ви подивіться, що ви наробили? Йдіть звідси. Я так намагався збудувати.
Ви мені заважаєте читати.
Ідіть геть. Дивіться, що ви накоїли.
Що тут такого? Відчепіться від мене.
Що тут відбувається?
Я тут зовсім ні до чого.
Мамо, це вже не вперше. Вони знову зламали те, що я так довго будував. Вони дуже вредні.
Мамо, подивись, що Данік зробив з моєю лялькою.
Я тут не до чого.
Як у вас пройшов день?
Ох, як же я втомилася. Знову ще один довгий день. Діти знову сваряться і не миряться, б'ються через іграшки, лаються один на одного. Особливо Данік з Анютою, таке відчуття, що вони хочуть зіпсувати всі канікули один одному. Скоро ж день Різдва, і де ж наш різдвяний настрій?
Так, Люба, ти права. З цим треба щось робити. Адже Різдво – це час радості, час добрих справ та прояв любові. А у нас, на жаль, всього цього немає. Тільки красива упаковка. Ось вже підготовлені подарунки, смачно накритий стіл, але в нашому будинку не вистачає добра. Кохана, у мене з'явився план. Поклич дітей. Хто знає, що це?
Хм, це ясла для немовляти Ісуса. Це всі знають.
Як ви думаєте, чого не вистачає в цих яслях?
Там немає соломи.
Правильно! А тепер я вам пропоную різдвяне завдання. Подивимося, наскільки м'яке ліжечко ми зможемо зробити для Ісуса. Кожен із нас має зробити щось хороше тим, кому потрібно поміч, на ваш розсуд. Можете комусь допомогти в сім'ї, а можете на вулиці. За кожну добру справу ви можете покласти соломинку в ліжечко Ісуса, а на Різдво і подивимося, наскільки м'яка постіль у нас вийде.
Чудово! Яка гарна ідея!
Я бачу, ви всі гарно постаралися. Принесли багато соломи. Здається, ліжечко для Ісуса дуже м'яке. Було дуже приємно дивитись, як ви робили добрі справи. Данік, а де твоя солома? Чому ти не брав участі? Чому ти не зробив нікому нічого доброго?
Я не хочу, я не слуга. Я не зобов'язаний робити будь-які справи за інших. Нехай самі собі допомагають.
Синку, подай мені Біблію. Я хочу, щоб ми знову прочитали про Різдво. Про те, як великий Цар Небес Ісус залишив славу неба і прийшов на землю, щоб послужити нам. Давайте відкриємо Біблію і прочитаємо перше Івана, четвертий розділ, з сьомого по дванадцятий вірш. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявляється в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то ми і повинні любити один одного. Ще прочитаю послання до Филип'ян, другий розділ, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірш. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі. Дітки, давайте помолимось.
Ну що, йдемо відпочивати?
Тато, я все зрозумів. Я теж хочу зробити щось добре. Я хочу купити Анюті нову ляльку. Ти мені допоможеш?
Звичайно. Давай зараз поїдемо в магазин і купимо їй нову ляльку.
Анюта, це тобі з наступаючим Різдвом.
Дякую, Даня, і тебе з Різдвом Христовим.